Щодо так званої хакерської атаки на реєстри. І взагалі-то от спочатку заявляли про те, що нібито це хакери, російські хакери це зробили і винищили і самі реєстри, а також і їх копії, які там знаходились нібито у Польщі. Тепер вже співробітник там, чи хто там, член комітету при Верховній Раді вже каже про те, що, мабуть, є ще інша версія, що це когось там підкупили співробітників оцих реєстрів, і вони могли здати, чи видати, чи знищити цю інформацію. Друзі, я вам ще раз скажу, і я вже знімав відео щодо цього. Дійсно, треба в будь-якому разі перевіряти всі версії. Так, в принципі, робиться при належному проведенні будь-якого розслідування. А як ще інакше? Треба встановити, хто винен, які посадові особи, які були прийняті заходи щодо забезпечення безпеки, взагалі виконані вони були чи не були. Хто понесе відповідальність за те, що зараз реєстри не працюють. І дивіться, в чому є тут дійсна загроза. В тому, що при встановленні, при поновленні цих реєстрів частина інформації може бути втрачена. А якщо вона буде втрачена, і ми будемо знати, бо навіть ми не знати, але ж хтось буде знати про те, що вона буде втрачена по якихось об'єктах, по якихось підприємствах, по якихось громадянах, то, звісно, це питання, на що це може взагалі впливати. Тому що, відповідна нерухомість або бізнес, він може бути рейдерським шляхом захоплений або переоформлений на інших осіб у спосіб, який не встановлений законом. Це зробити дуже легко. Підробити документи, внести нові відомості у цей реєстр. До речі, це може стосуватися тої нерухомості, яка знаходиться на окупованих територіях. Тому, друзі, якщо ви думаєте, що це там просто так пройде, нічого не буде, ну, хто його знає, подивимось, але ж треба мати докази. Звісно, що якщо у вас є нерухомість, у вас є бізнес, то у вас повинна бути зафіксовані докази про те, що цей бізнес саме вам належить. А якщо вам потрібна буде допомога з цих питань, звертайтесь до мене.